Щиро вітаємо! В ефірі Лтави час кременчуцьких новин. Як у Кременчуці вшановували пам'ять загиблих у Великій Вітчизняній війні на цих вихідних, а сьогодні вітали медсестер із професійним святом, пропонуємо дивитися просто зараз. Розпочинаємо. 9 травня відбулося вшанування пам'яті загиблих у криваві роки Великої Вітчизняної війни. Скорботною ходою на чолі із міським головою пройшли усі бажаючі, аби покласти квіти до підніжжя меморіалу «Вічно живим». Пригостили ветеранів солдатською кашею. А біля пам'ятника воїнів-інтернаціоналістів на урочистому мітингу офіцерів запасу підвищили у чергових званнях. Окрім того, у цей день у Кременчуці з'явився ще один музей – історії авіації та космонавтики. Всі подробиці дня 9 травня зафіксувала наша відеокамера, а почалося все о 9 годині ранку. Далі за хронологією подій.
Как ни странно, в дни войны есть минуты тишины, когда бой умолкает устало, и разрывы почти не слышны. И стоим мы в дни войны тишиной оглушены.
Это мой дедушка.
Дедушка, да?
Да, это мой дедушка.
Всю войну прошел? Живой?
Да, всю войну пришел, да.
А умер давно?
Умер, да, лет 15 назад.
С праздником.
Спасибо.
С праздником. Мы знаем, что у вас дедушка тоже фотография.
Да, через 69 лет нашел.
Нашли, да? Ну, слава богу, что нашли.
Нашел место, где погиб, где захоронить.
И где же? И где же?
Ржевский район, деревня Гребеева, Калининская область, ну сейчас Тверская область. Ржевская операция, погиб 11 августа 42 года. Все документы нашел, даже ведомость последней зарплаты 175 рублей 50 копеек. Получил за июль. Командир отделения был, старший сержант. И его роспись живая.
Мені 7 років було, як батько йшов на фронт. А я ж не соображала, що таке фронт. Я кажу: "Папа, купи мені куклу".
С праздником всех.
Спасибо.
Будьте здоровы, да, батя.
Такие моменты и минуты, их нельзя, ну, у меня не хватает, например, силы сдержаться, потому что с войной связана каждая семья, кременчужане особенно, украинцы, да без разницы. Все бывшие народы Советского Союза, они все потеряли кого-то из близких, потому это и мою семью не обошло. Это горе, я сразу вспоминаю своего деда. Очень приятно сегодня, что люди вышли с портретами своих близких, что сегодня лишний раз и повод вспомнить о них, отдать им дань славы, уважения, чести. Хорошо, что молодежь это видит, потому что и дети стояли, и люди нашего возраста, так скажем. Пользуясь случаем, хочу поздравить наших ветеранов, еще сегодня живых, пожелать, чтобы они с нами еще долго были в строю. Вот. Ну и, конечно, пожелать нашей Украине мира, спокойствия.
Во-первых, я хочу, конечно, поздравить всех кременчужан, гостей нашего города с великим для нас праздником, Днем Победы, победой над фашизмом. Каждый кременчужанин, кто имел возможность, пришел, высказал свою гражданскую позицию. Я за это тоже благодарю. Я уверен, что все наладится, все будет нормально.
Как предвидеть наперед трудный путь стрелковых рот? Кто до ближней дойдет переправы, кто до самой победы дойдет. Как предвидеть наперед, что тебя на свете ждет?
Поздравляю.
Так бывает в дни войны.
Спасибочка, спасибочка. Дай Бог.
Есть минуты тишины, когда бой умолкает устало,
Чтоб он был здоровым, счастливым и не болел.
Ой, спасибо, спасибо большое.
и разрывы почти не слышны.
Дай я тебя поцелую, дай, дай.
И стоим мы в дни войны тишиной оглушены.
Ух ты, родненькая моя.
Після урочистого заходу, що відбувся біля меморіалу «Вічно живим», на ветеранів традиційно чекала смачна каша та розважальна програма.
Черные тени в тумане росли, туча на небе черна.
Первый снаряд разорвался вдали, как начиналась война.
До почесних кременчужан також приєдналися і представники міської та районної влади на чолі з мером Олегом Бабаєвим та народним депутатом Юрієм Шаповаловим. У затишній святковій атмосфері посадовці намагалися приділити увагу кожному шановному гостю, цікавилися справами літніх людей, слухали побажання щодо роботи міської влади та просто обмінювалися вітаннями.
Хорошее настроение, праздничное. Это, наверное, один день в году, который вдохновляет силы и радость за тех, кто отстоял нашу родину, кто еще остался жив. Ну а низкий поклон тем, кто ушел, кто не дожил до Дня Победы.
Нас, ветеранів, мало залишається, але нас шанують, шанують.
Нам очень нравится, очень хорошо, очень здорово и приятно.
Давайте мы все вместе скажем, быть нам вместе, быть нам дружными, любить друг друга и никогда не ссориться.
По обіді у парку воїнів-інтернаціоналістів відбувся урочистий мітинг. В День перемоги бойове братство за підтримки міської та районної влади нагородило офіцерів запасу у чергових військових званнях. Ті, кого підвищили у званні, запевняють, завжди готові захищати і відстоювати честь своєї батьківщини. Адже справжній патріот, на думку афганців, це той, хто любить рідну землю і своїх співвітчизників.
Патриотом всегда надо быть, потому что мы живем в этом городе. Я здесь родился. Я буду защищать его. Как это не будет? Любыми путями. Я хочу, чтобы спокойно все спали себе дома и не было беспокойств.
Я считаю, настоящий патриот – это тот, кто любит свою родину, кто любит свою семью, кто любит свой дом и любит своих близких. Родина, я считаю, это там, где ты родился, там, где ты вырос, там, где твой двор, там, где ты с вот таких пацанов еще выходил из дому, и когда тебя мама в садик за руку водила. Вот это, я считаю, твоя родина.
Кременчужани з розумінням поставилися до прохання міської влади відзначити День перемоги спокійно і не піддаватися можливим провокаціям. Це відзначають як правоохоронці, так і представники громадських формувань, які підтримують у місті громадський порядок.
9 травня у нас пройшло досить спокійно. Міліція дякує представникам охоронних структур, формувань козацьких та інших громад, що допомагали в охороні громадського порядку. Значить, ніяких особливих ускладнень оперативної обстановки та громадського порядку в місті не було. От, я хочу подякувати громадянам свідомим, які не порушували громадський порядок.
Мы, правый сектор, хотим поблагодарить кременчужан за то, что они не поддались истерии и Паническим настроениям, которые были в средствах массовой информации, за то, что 9 мая прошло спокойно, сдержанно. Все, кто хотел, могли спокойно появиться на мемориале «Вечно живым» и возложить цветы. Мы подтверждаем обязательства, взятые на себя по сохранению порядка и спокойствия в городе в это тяжелое для Украины время.
Свята пройшли без особих якихось ускладнень. Працювали ми в посиленому режимі. І блокпости, і КПП, і автопатрулів достатня кількість була. Жодних посягань на блокпости не було. Були якісь дивні транспортні засоби, які по 10 разів за день проїжджали мимо блокпостів, явно проявляючи якийсь інтерес до наших хлопців, але нічого страшного такого не відбувалося. Місцева влада нам виділила для виконання цих функцій на свята достатню кількість пального. І це допомогло нам, скажімо, в тому, щоб в місті було спокійно. Зараз ми співпрацюємо. Хочу запевнити громаду міста, що самооборона виконує свої функції, буде їх продовжувати виконувати. Будемо стояти на стражі вашого спокою, на тому, щоб в місті було спокійно, щоб був закон і порядок.
Подякував кременчужанам і міський голова Кременчука Олег Бабаєв. За його словами, той факт, що Кременчук у травневі свята зберіг спокій, це заслуга не лише силовиків, а й самих городян.
Сегодня в этой неспокойной, сложной внутренней политической обстановке в Украине я обращаюсь ко всем кременчужанам, ко всем работникам правоохранительных органов, ко всем общественным организациям, ко всем формированиям общественным, которые принимали участие в организации этих майских праздников, с огромной благодарностью за то, что наш город сохранил спокойствие, что в нашем городе есть порядок и что все без исключения граждане откликнулись на тот призыв, чтобы в городе был мир, тишина и лад. Мне очень приятно сказать, что при возложении цветов мемориале «Вечно живым» огромное количество людей приходили добровольно, ложили эти цветы. А наша молодежь, наши зрелые люди, наши правоохранительные органы, все без исключения кременчужане старались и следили за порядком. Это позволяет нам сегодня, когда есть такое движение в нашем городе, движение сохранения мира и спокойствия, позволяет этот мир и спокойствие сохранять на должном уровне. Я верю в то, что Украина будет единой. Я верю в то, что Украина будет спокойной и тихой. Я верю в то, что совместными усилиями мы наведем порядок в нашей стране.
Сьогодні, 12 травня, у світі відзначають День медсестри, який був заснований Міжнародною радою медсестер у 1971 році, у день народження Флоренс Найтингейл, першої англійської сестри милосердя. Яким цей день видався у міському пологовому будинку, де працює 225 медсестер, дивіться далі у матеріалі Ірини Скрипачової.
Олександр Михайлович, у нас 5 грамот подяк від Департаменту охорони здоров'я Полтавської обласної адміністрації.
Так розпочався сьогоднішній робочий день головної акушерки вищої категорії Тетяни Влох. На столі троянди і купа документів. Готуємося до урочистостей, говорить Тетяна Юрівна. Взагалі я горда тим, що медсестра. Пам'ятаю першого новонародженого хлопчика, якого прийняла в пологовому залі.
Коли я веду розмови про свою професію, я дуже хвилююсь, бо це дуже почесна, це дуже відповідальна професія медичної сестри.
Ви вдома медична сестра чи мама, чи бабуся?
Для мене, перш за все, на світі це моя родина.
Для них життя спрощується, тому що у них бабуся представник саме медичної професії.
Спрощується життя для моїх дітей. Для них я багато що зробила в житті, і для свого чоловіка, який переніс операцію в Амосова на серці стану.
А за своїм власним здоров'ям як ви слідкуєте?
Ніколи. Я не люблю лічитись, не люблю пити пігулки, не люблю звертатися до лікарів.
Для медсестри відділення інтенсивної терапії Тетяни все тільки починається. Проте, відпрацювавши за фахом рік, вона переконана, що це її справа, на якій вона знається. Тим більш хотіла бути саме дитячою медичною сестрою.
Смотрим на частоту сердечных сокращений, кислород, сколько у него сатурация, все в норме, и давление.
Більше 30 років у педіатричному відділенні для новонароджених працює медсестра Ніна Тімошенко. Починала постовою, потім маніпуляційною, сьогодні старша. Хотіла бути лікарем, проте зрозуміла, що медична сестра – це все в медицині.
Врач, он сделал обход, сделал назначение, а все ложится на плечи медсестры. От того, как она будет выполнять эти все указания врача, своевременно, не своевременно, в полном объеме, не в полном объеме, от этого зависит и лечение, и полное выздоровление больного.
У нас у відділенні мінімальний стаж роботи з середньої ланки працівників – 10 років. Залишаються не всі, проте вже назавжди. Аби відчути, необхідно спробувати. Я сьогодні спробувала побути у ролі медичної сестри. Єдине, що відчула, одягнувши білий халат, це урочисту відповідальність, а все інше – це, мабуть, дар зверху. Народження дитини у мене завжди викликає захват. І, на моє переконання, тут мають працювати тільки сміливі, відповідальні та чуйні люди.
Важно, что очень внимательно относятся. С любым вопросом я могу подойти на пост. Девочки всегда помогут, расскажут. Персонал очень хороший, девочки очень отзывчивые.
Причем в любое время, то есть даже ночью, придает уверенности, когда вот первый раз.
Для повноцінного накопичувального образу медичної сестри мені не вистачає головної ланки – операційної. Не кожна з них може працювати останньою. Відповідальності більше, переконує мене Рима Ніконова. 8 років вона поруч із хірургом за операційним столом. Перша операція, звичайно, хвилювалась.
Это была достаточно серьезная операция, такая обширная лапаротомия, и было достаточно волнительно, но все прошло отлично. Я с 5 лет хотела быть именно хирургической медсестрой. У каждого есть свое призвание, но мы же спасаем людей.
Поганих медсестер не буває, впевнено говорить мені Рима. Тому, можливо, і обирають наші нащадки наші улюблені професії.
Я хочу бути медсестрою, як моя бабушка. От це для мене було несподівано, дуже приємно.
Кременчуцький «Кремінь» вдало зіграв на виїзді проти футбольного клубу «Карлівка». Підопічні Сергія Свистуна здобули переконливу перемогу 4-0. Наші земляки продовжують боротьбу за прохідну четвірку. Щоправда, шансів у їхніх суперників все ж таки більше.
Матч у Карлівці для нашої команди не став напруженим та складним. Футбольний клуб «Карлівка» переживає зараз не найкращі часи. Суттєво позначається на результатах омолодження колективу, відсутність належного фінансування. Гості ж розпочали поєдинок швидкими атаками та тиском на ворота Ярослава Бурдейного, який, до речі, нещодавно ще захищав кольори Кременя. І забили вже на третій хвилині. Передачею із глибини поля на ударну позицію партнери вивели нападаючого кременчужан Єгора Іванова. Той не схибив. Точно пробив повз голкіпера господарів. Наші земляки продовжували контролювати гру. Складалося враження, начебто вони перебувають на тренуванні. Час від часу підопічні Сергія Свистуна вибухали блискавичними атаками. Другий гол Кремінь провів після розіграшу стандарту. Помилився на виході Бурдейний і першим на м'ячі опинився Костянтин Черній. 2-0. У другому таймі малюнок гри не змінився. Господарі захищалися, гості атакували. На 65-й хвилині недозволеним прийомом у штрафному майданчику зупинили Сергія Ченбая. Арбітр зустрічі Андрій Низола із Івано-Франківська, не вагаючись, призначив 11-метровий. Його холоднокровно виконав Сергій Степанчук, і рахунок став 3-0 на користь Кременя. Та на цьому неприємності для Карлівки не закінчилися. За хвилину до кінця основного часу двобою вдруге відзначився Костянтин Черній. Він після прострілу Сергія Ченбая зіграв на випередження і спокійно переправив м'яч у сітку воріт господарів. Підсумок 4-0 на користь кременчужан. Кремінь таким чином залишається на п'ятому місці у турнірній таблиці з 51 очком. Але і Свердловський «Шахтар», і «Шахтар-3» із Донецька, які мають в своєму активі на одне очко менше, зіграли відповідно на дві і на одну гру менше. А від криворізького «Гірника», що йде четвертим, наші земляки відстають на 2 очка. До того ж, криворожці мають поєдинок в запасі. Розслаблятися ніколи, вже 17 травня кременчужани дома прийматимуть Херсонський «Кристал». І гра не буде простою.
І про погоду. Завтра у Кременчуці передбачається мінлива хмарність. Часом дощитиме, можлива гроза. Температура повітря коливатиметься від 7 градусів вночі і до 20 вдень. Такою інформацією поділилися із нами у Полтавському гідрометеоцентрі. Наразі це була остання інформація на сьогодні. Бережіть себе і будьте щасливими.